Саме діти найчастіше хворіють на різноманітні небезпечні захворювання. І вакцинація є єдиним дієвим способом запобігти розповсюдженню багатьох інфекційних хвороб, запевняють фахівці. Наразі за національним календарем щеплення в Україні проводиться проти гепатиту Б, туберкульозу, паротиту, краснухи, правцю, дифтерії, поліомієліту, кашлюку, ХІП-інфекції, гемофільної інфекції типу Б та від корі, розповідає лікар-педіатр Олена Кухар. Своєю чергою батькам необхідно підготувати морально в першу чергу як дітей, так і себе до цієї процедури та бути обізнаними щодо можливої різної реакції організму на введення вакцини.
Тобто підвищення температури тіла у вашої дитини чи е, біль у місці введення вакцини – це теж норма. Тобто батьки не повинні лякатись, що щось трапилось не так, навіть якщо температура там піднімається вище субфебрильних, там, тобто вона вище. Е, і так само повинні батьки підготувати дитину, розказати їй, що це таке, навіщо це потрібно робити, і ну, якось морально підготувати дитину до вакцинації.
Лікар-педіатр наголошує, батькам не обов'язково самостійно водити дитину на аналізи і до всіх спеціалістів або визначитися з приводу вакцинації.
Тільки за показами. А це вже вирішує лікар-педіатр, до якого ви приходите на прийом, який оглядає вашу дитину. Тобто, якщо в дитини є якісь е, проблеми чи симптоми, лікар не відправить її на вакцинацію.
Всі вакцини є безпечними, але у деяких маленьких пацієнтів можуть бути протипоказання проти певних видів вакцин. Про них зазвичай повідомляє педіатр.
Ті вакцини, які ми не вводимо е, дітям з е, підтвердженим, там, наприклад, ВІЛ-статусом, так? Є ті вакцини, які ми не можемо вводити, там, наприклад, в один день, а, ну, і, звичайно ж, там гостра респіраторна вірусна інфекція, яка протікає в організмі, чи якісь хронічні захворювання, які перелічені в тому ж е, законі е, про щеплення, там є список хвороб, є, при яких ми не робимо вакцинацію.
Також Олена Кухар розповіла, чому наразі вакцинація не проводиться у шкільних закладах.
Тому що після введення вакцини потрібно, щоб тридцять хвилин мама з дитиною знаходилась в поліклініці, для того, якщо виникне якась реакція, змогли надати першу медичну допомогу. Так? Тобто повинен бути нагляд лікаря і медсестри після вакцинації дитини.
Існує два графіка вакцинації. Один – це обов'язковий, а інший – за бажанням батьків. До другого графіку відносяться необов'язкові вакцини, про які лікарі розповідають батькам, і вони їх купляють за власні кошти.
Тобто це від таких захворювань, як пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вітряна віспа, Е, тобто від цих, і ще є вакцина Гардасил, це від папілома вірусу людини.
Якщо раптом перелік вакцинації був пропущений, медики радять батькам надолужити пропущені дози якомога швидше. Для цього варто звернутися до педіатра або сімейного лікаря. МОЗ нагадує, що більшість інфекційних захворювань є досить небезпечними. Вони можуть призвести до розвитку різноманітних ускладнень, інвалідності, а в деяких випадках навіть стати причиною смерті. Аби захистити свою дитину, батькам вкрай важливо не забувати вчасно вакцинувати свою малечу.